В рамках Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» на базі тиру закладу загально-середньої освіти №7 відбулися змагання зі стрільби з пневматичної зброї. Від кожного рою було представлено по два учня – хлопчик і дівчинка. В усіх учасників було по 6 спроб, дві пробні та чотири залікові. Деякі з дітей вперше тримали зброю в руках, але, незважаючи на це, вони все одно показали гарні результати з вогневої підготовки.
Діти показали надзвичайні хороші стрілецькі якості, навички, те, що їх навчили вчителі в школах.
Звичайно, учні були в захваті від конкурсу «Вогнева підготовка», але ми сподіваємось, що навики, які вони отримали від конкурсу, їм ніколи не знадобляться.
Дай Бог їм, щоб вони ці навички все-таки в своєму житті не застосували. Дай Бог всім на миру, здоров'я і наснаги.
Військово-патріотична гра «Сокіл Джура» триває. Далі учасників чекає останній етап – естафета «Смуга перешкод». Тому зовсім скоро ми дізнаємось, хто ж став кращим з кращих та виборов своє заповітне перше місце. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.